Перед вами постріл, який по-різному реагує, коли доторкається до різних об'єктів. Зараз шар торкається стіни, включається фізика, і він просто котиться кудись. Якщо він вдариться в персонажа, то він просто зникає. Як це все налаштовувати? За допомогою кастів або інтерфейсів. Зараз ми розглянемо два випадки і розглянемо на практиці, як це працює. Перший випадок — це cast to. Cast to фактично це запит: об'єкт, ти насправді той, хто мені потрібний, чи ні. Якщо так, то поверни посилання потрібного типу, якщо ні, то видай cast failed. Це міцно, але трішки ламка структура, так як змінюєте клас, то доведеться переписати повністю всі касти, які були пов'язані з цим класом. Виглядає наступним чином: ми зараз знаходимося в цій сфері, яка літала на початку відео. Тут є подія onComponentHit, сфера в щось вдаряється, на виході ми маємо OtherActor. І тут ми не знаємо, що це насправді. Ми можемо перевірити, чи справді ми вдарились в стіну, припустимо. Витягуємо лінію, cast, to і назва класу WallBuilder. Виглядає макрос наступним чином. На вхід один execPin та об'єкт. Ми подаємо будь-який об'єкт, всередині макрос перевіряє, чи насправді це WallBuilder. Якщо це насправді WallBuilder, то він виходить через верхній execPin. Можемо видати print string і написати wall. І також він видає на вихід сам об'єкт. Тобто ми можемо прям написати wall і ще один print string. Можемо сюди подати наш актор, і воно видасть ім'я актора. Якщо це буде не стіна, то ми напишемо failed. І буде червоний колір. Давайте перевіримо, як це працює. Запускаємо. І бачимо, далі пішло failed, так як наш шар вдаряється в шар, а це не стіна, то failed. При першому запуску був true. Давайте, коли він вдариться, в будь-якому випадку він має знищитися. Тоді ми десь зробимо йому в кінці destroy тут і тут. В будь-якому випадку сфера зникає. Запускаємо. І бачимо, що ми вдаряємось в стіну, пишеться wall і пишеться назва класу B P WallBuilder. Якщо ж зараз він почне вдарятися в нашого персонажа, то він видає failed, тобто це не стіна. Далі, для чого нам failed? Якщо це не стіна, то ми наступним кроком можемо перевірити ще якийсь каст. Припустимо, нас цікавить cast to character.
Cast to B P Top-Down Character. Ми можемо перевірити, чи це наш головний герой. Якщо ні, то failed. Якщо так, то ця сама структура, тільки напишемо тут character і ім'я самого цього героя. І видалимо. Запускаємо. Бачимо wall, B P wall builder, character, B P top-down character нуль. Все працює чудово, cast працює наступним чином. Якщо ви зміните клас WallBuilder на якийсь інший клас, чи зміните навіть назву самого класу, то у вас зламаються всі повністю касти. Тому майте на увазі, що це не гнучка система, вона не підлаштовується під зміни, вам постійно треба жорстко контролювати це. Це ми розглянули Impure касти, також в Unreal Engine є Pure касти, на будь-який каст можна натиснути правою кнопкою миші, і в самому низу є Convert to Pure Cast. Він перетворюється в такий Pure Macros без exec-пінів і має на виході або об'єкт, якщо каст пройшов успішно, або нічого, пустоту. Ми це можемо перевірити isValid, витягуємо лінію, пишемо isValid. І тут у нас на вхід об'єкт, а на виході валідний він, тобто є він там, або нічого немає. Тобто каст може видати нічого. Якщо запустити, то логіка якби працює точно так само. І також замість isValid можна використовувати на виході є зміна success типу bool. Ми можемо запустити branch, і логіка, в принципі, не змінилася. Тобто все так само буде працювати. Декілька використань кастів є. Де і як і які використовувати, це особиста справа, то вони працюють всі однаково. Для чого взагалі нам використовувати касти? Так як ми маємо на виході onComponentHit, припустимо, маємо просто актор, ми не знаємо, що це конкретно. Ми не маємо посилання до актора, щоб з нього витягнути якісь змінні, щоб з ними працювати, або викликати якусь функцію з певного актора. Тому ми проводимо каст, тому що всередині нашого актора є перелік певних функцій, з якими ми хочемо працювати. Припустимо, наша сфера вдарилась в нашого керектора, ми хочемо відняти в його здоров'я. Ми можемо зайти в Top-Down Character, припустимо, і тут у нас є кастомний event onTakeDamage, який виводить printString damage. Припустимо, якщо ми просто беремо, витягуємо Other Actor, І пишемо onTakeDamage. То ми нічого не бачимо, так як це просто умовний актор. Якийсь актор, про який ми нічого не знаємо. Але якщо ми проведемо каст і він буде успішний, то ми з нього можемо витягнути on take damage. І вже викликати цього персонажа onTakeDamage. Давайте перевіримо. Шар вдаряється в персонажа, і ми бачимо напис Damage, тобто це все спрацювало. Якщо ж кастів вам недостатньо, або вам треба більш гнучка система, то на допомогу приходять інтерфейси. Давайте розглянемо, що це і як це все працює. Інтерфейси фактично працюють як касти, тому що коли ми викликаємо функцію, яка є в інтерфейсі, то там проходить невидимий каст, чи цей інтерфейс підключений до нашого актора, чи ні. Якщо ні, то нічого не виведеться, якщо так, то виведеться та функція, яку ми викликаємо. До інтерфейсу звертаються неявно, тобто не треба знати прям точну назву актора. Достатньо просто викликати функцію, яка є в інтерфейсі, про яку ми знаємо, і все, там все автоматично спрацює, тобто або воно викличеться, або не викличеться. Як це працює, давайте розглянемо. Щоб створити інтерфейс, давайте зайдемо в content browser правою кнопкою миші і в списку бачимо Blueprint, справа Blueprint Interface. Натискаємо, створюється новий Blueprint Interface. Назвемо його, припустимо, Player Action, але всі інтерфейси починаються з префікса B P I. Player Action. Enter. Виглядає наступним чином, можемо зайти всередину. І ми бачимо, що це просто звичайний блок з переліком функцій. Справа ми бачимо блок MyBlueprint, тут є перелік функцій. І знизу, як звичайна функція, тобто New Function створюється по дефолту. Ми можемо зразу ж цю функцію переназвати. Припустимо, onTakeDamage. На вхід можемо подати змінні, на вихід можемо отримати змінні. Давайте на вхід подамо, припустимо, value, якийсь, неважливо який, float. А на вихід дамо якийсь теж, хай буде value, чи там output value. Теж хай буде float, ми зараз просто для прикладу розглянемо, як це все працює. Тут може бути набагато більше функцій, ми для прикладу створили одну функцію. І тепер нам необхідно цей інтерфейс підключити до нашого актора, з яким ми хочемо працювати. В даному випадку наш Fireball вдаряється в персонажа та стіну. Давайте зайдемо спочатку в персонаж. Далі нас цікавить зверху в шапці клас Settings.
І справа в блоці Details, трішки нижче, ми бачимо Interfaces. Тут ми можемо підключити інтерфейси, які ми хочемо. Implemented Interfaces. Ми бачимо, що тут нічого зараз немає, але якщо натиснути Add, то ми можемо підключити наш інтерфейс. Ми пам'ятаємо, що ми його назвали B P I, нижній слеш, Player Action. Натискаємо. Пише, що не може бути підключений, можливо, треба просто скомпілювати, або в нас помилка, тому що є кастомний event onTakeDamage. Його треба видалити, тому що конфлікт найменувань. Спробуємо ще раз додати. B P I Player Action. І все чудово додалося. І звернемо увагу, що зліва у нас в блоці MyBlueprint з'явилася під Function нова графа Interfaces. Розкриємо і бачимо onTakeDamage із такою шестернею. Якщо двічі на нього натиснути, то ми заходимо в цю функцію onTakeDamage. Ми бачимо, що в самому інтерфейсі функція виглядає пустою, і тут ми нічого не можемо зробити. Вона просто є. Вона якби об'явлена просто. Якщо ми вже її відкрили в акторі, куди ми підключили інтерфейс, ми тут можемо з цією функцією працювати. Припустимо, на вхід ми отримуємо якийсь value, зробимо print string, виведемо це value, або навіть давайте зробимо append, напишемо damage, а на вихід зробимо цей value, припустимо, плюс в character хай буде плюс десять, і виведемо це значення на вихід. Компілюємо. Все. <clears throat> Далі нас цікавить ще стіна. Давайте зайдемо в стіну, Wall Builder, і підключимо цей інтерфейс. Точно так само в шапку заходимо, Class Settings, справа Interfaces. Ми бачимо, що немає ніяких інтерфейсів. Натискаємо Add, пишемо Player Action, B P I Player Action. І тут точно так само в блоці MyBlueprints з'явився інтерфейс onTakeDamage. Заходимо, він пустий. Він не обов'язково має бути точно такий самий, як в character. Ми можемо написати тут будь-що. Але для того, щоб різницю якусь побачити, що викликалося в character чи в стіні, то ми зробимо теж print string, напишемо, припустимо, wall damage, зробимо колір інший і додамо плюс сто, хай буде.
Видаємо на вихід. Компілюємо. Далі, як з цим всім працювати? Заходимо в Fireball. Тепер нас, в принципі, не цікавлять ці касти. Тобто нам тут нічого не треба з цих кастів. Нам потрібен тільки Other Actor і більше, в принципі, нічого. Ми витягуємо з Other Actor, пишемо on take damage. І ви пам'ятаєте, що тоді ми нічого не бачили, ніяких функцій. Тут уже з'явилось, ми бачимо в графі B P I Player Action з'явився onTakeDamage Message. Тобто це фактично повідомлення всім акторам, взагалі всім будь-якому, з яким ми стикнулися, що ми хочемо викликати функцію onTakeDamage. Це фактично, як ми пам'ятаємо, що ми викликали диспатчер, ми теж викликали, давали повідомлення персонажу, що ми хочемо викликати цю функцію. Викликається функція onTakeDamage, і давайте value подамо на вхід, хай буде два. А на виході ми зробимо print string якогось кольору, припустимо, синього чи оранжевий колір, щоб бачити, і подамо це число, яке ми отримали на виході. Тепер логіка яка? Ми вдаряємося в щось, викликається onTakeDamage, і якщо інтерфейс підключений до того актора, то там викличеться ця функція і спрацює якась логіка. Давайте перевіримо, запускаємо. Так, шар в нас вдарився, але тепер він вдаряється сам в себе, і тому ми на виході маємо нуль. Давайте не забудемо Destroy, можливо, додамо в кінці. Запустимо ще раз. І тепер ми бачимо Damage два на виході. Ми пам'ятаємо, що у нас top-down character плюс десять робив, тобто два плюс десять дванадцять. І на виході ми маємо число дванадцять. Тепер відійдемо. І вдаряється в стіну. Wall damage два ми бачимо точно так само. І там ми додавали сто, тобто на виході сто два отримали. Якби одна функція викликається в логіці в нас, але працює і з плеєром, і з стіною. Тепер давайте симульнемо ще одну логіку. Тобто зробимо wall builder і давайте видалимо звідси інтерфейс. Заходимо в клас Settings, видаляємо інтерфейс.
OnTakeDamage у нас лишився. Ми його видалимо, щоб ніяких помилок не було. Скомпілюємо. І тепер, якщо ми запустимо, то в стіну вдаряється і на виході якби маємо нуль. Тобто це фактично можна якби і пропустити, нічого тут страшного такого немає. Але якщо ми з цим числом працюємо, то нам потрібно якби зробити так, щоб туди хибні значення не надходили. Це можна зробити наступним чином. Або на вихід onTakeDamage подати success, перевірити, чи справді він спрацював. Тобто ми беремо, припустимо, на вихід, даємо булеву змінну і пишемо success. Компілюємо. Він по дефолту false, але в character, так як тут спрацювало все чудово, ми ставимо його в true. Компілюємо. І тепер fireball. Тут ми можемо зробити branch. І якщо він true, то ми працюємо з цим значенням. Якщо false, то нічого якби і не стається. Просто destroy можна викликати. Запускаємо. І ми бачимо, що він вдаряється в стіну, нічого не відбувається. Вдаряється в персонажа, виводяться значення. Але це можна зробити іншим методом, не робити лишніх змінних. Це можемо видалити. Тут робиться cast. Cast він фактично нічого не важить, тобто не бійтеся. Просто робимо cast player action. І тут перевіряється, чи в other actor є цей B P I player action. І тоді ми просто звідси викликаємо on take damage. І фактично ми так уникаємо будь-яких помилок з виводом хибних значень. Якщо в цьому екторі є цей інтерфейс, то і викликається ця функція. Якщо немає, то просто failed і якби нічого не відбувається. Бачимо, що в стіну вдаряється, нічого немає. Character вдаряється, точно та сама логіка. Чому цей cast тут якби логічно використовувати, а ті інші нелогічно? Тому що цей cast він не дублюється, це інтерфейс. Він, ми знаємо, що він використовується, він має якийсь перелік функцій, він використовується в багатьох об'єктах різних, і якби змінювати якийсь один інтерфейс і потім просто касти всі поправити, в принципі, і навіщо його змінювати, не так страшно. Але коли ми працюємо з об'єктами, об'єкти дуже часто змінюють свої імена, можливо, якісь апдейти проходять, тобто об'єкти набагато частіше можуть змінюватися і набагато частіше від цього можуть виникати проблеми, тому що якщо об'єкти тут кастити, то ви бачили, що тут створюється така невелика ієрархія. Ви починаєте каст за кастом, просто якщо цей не успішний, з'єднувати ось таким чином. І у вас рано чи пізно ця цепочка може якось обвалитися, і десь щось спрацювати не так через якийсь один неправильний каст. Тут же все працює на одному касті лише. Що вам потрібно? Достатньо просто додати інтерфейс до об'єкта і далі з ним працювати. Все супер, все чудово, все працює так, як треба. І ще одна невеличка альтернатива кастам — це Actor Has Tag. Це логічний фільтр, це не поліморфізм. Юзайте теги тільки тоді, коли потрібні категорії, а не функції. Кожен актор може мати деякий перелік тегів. Якщо ми зайдемо, припустимо, в Top-Down Character, натиснемо Class Defaults, то в Details через пошук можете написати tag. І в категорії Actor Advanced Tags можете додати декілька тегів нашому актору. Припустимо, додамо тег Player. І тоді ми можемо зайти в Fireball. Ми вдарились в якийсь актор. У нас є pure функція, яка називається Actor has tag. І цей, ця pure функція має на вхід сам актор і має ім'я тегу. В даному випадку player. А на виході має булеву змінну true чи false. Якщо цей актор має тег player, то на виході буде true. Branch. І виведемо повідомлення, припустимо, player. Якщо false, то просто знищимо його. Це фактично логічно використовувати, якщо вам потрібно е, використовувати дамаг і здоров'я чи там heal якийсь. Тобто, якщо це плеєр, то даний fireball, він його лічить. А якщо це enemy, то він його вбиває або навпаки. Тобто лише для цього, якщо потрібно визначити, яка це категорія акторів, то там може бути якась різна логіка одного і того самого об'єкта. Лише для цього. Скомпілюємо, запустимо. І бачимо, що зараз це плеєр. Якщо вийти, то фактично нічого не відбувається. Так як плеєр має тег player, то все працює чітко так, як треба.
Сьогодні ми дізналися ще декілька методів, як можна взаємодіяти з акторами. Cast to – це дуже швидко, і також ми маємо весь доступ до змінних та функцій актора. Але як мінус, це жорстка залежність. Дуже багато копій кастів, якщо потрібно декілька перевірок зробити. Якщо, в принципі, один чи два каста, то це норм, якщо десятки, то треба переробити на інтерфейси або диспетчери. Інтерфейси мають слабкий зв'язок, тому що будь-який актор може слухати цю функцію. І фактично немає доступу до змінних, їх треба передавати через функції. Також ми маємо тег, це легкий фільтр категорій, але його мінус – він не може викликати функції. Якщо сьогодні інформація була дуже корисною, не забувайте поставити лайк та підписатися на канал. Ну а надалі ми перейдемо до наступного блоку, де ми будемо працювати з даними. Тому не пропускайте і до зустрічі!